Всім привіт! Вітаю вас на подкасті ProjectVlad. У цьому випуску будемо з вами говорити про таку важливу тему, а саме прокрастинацію, як з нею боротися. Прокрастинація – це така фішка, яка не дає виконувати роботу багатьом людям. Я не виключення з цього списку, також буває, що прокрастиную. І знайшов для себе декілька порад, які допомагають мені боротися з цією поганою звичкою. І хочу поділитися в цьому подкасті цими порадами з вами. Можливо, вони стануть також для вас корисними. Почну з першої поради. Порада номер один – це організувати себе, а саме багато хто з нас тримають всі свої задачі, завдання, роботу, яку вони повинні зробити, десь у себе в голові. І це помилка, тому що зазвичай ми про деякі з них забуваємо, потім знову згадуємо, потім знову забуваємо. І таким чином деякі задачі відкладаються, відкладаються, відкладаються знову і знову на довгий період часу. Тому, щоб не забувати ці е, завдання, я рекомендую зайти на App Store, скачати там якийсь to-do list безкоштовний і просто кожну задачу записати там, або навіть просто елементарно взяти блокнот і ручкою записати всю роботу, всі задачі, які вам, які вам потрібно зробити, які ви так довго відкладали. Таким чином, якщо у вас це все буде перед очима постійно, вам буде важче, набагато важче про них забувати, і таким чином ви будете виконувати більше завдань. Наступна порада – це усунути все, що може вас відволікати від роботи. Ну, наприклад, ви сфокусовано працюєте цілу годину або дві, потім у вас зеленчить телефон або вібрує кожних п'ять хвилин з новим, з новою нотифікацією з телеграм-каналу або з новим повідомленням в інстаграмі. Ви берете це все з надією, що ви зараз просто глянете це все за одну хвилину і потім продовжите працювати, але насправді це так не працює. Ви подивилися, відповіли щось в Телеграмі, потім заодно зайшли в Інстаграм, і так це все затягується на півгодини, на годину. Ви вже відпочили, мозок у вас втратив фокус і вже немає у вас ніякої наснаги для того, щоб завершити ту роботу, яку ви робили, або навіть почати якесь нове завдання. Тому ви відкладаєте це на завтрашній день. І так може починатися знову і знову, і знову ж таки, що деякі задачі можуть відтягуватися на цілі тижні. Наступна порада – це розставити пріоритети собі, тому що якщо ви, от ви будете собі думати, що о Боже, у мене стільки завдань, мені треба зробити то, і те, і інше, а, і ви просто не знаєте, з чого, ну, з якої почати, з чого, до чого взагалі руки прикладати. Тому такою рекомендацією – це поставити собі пріоритети, визначити для себе, який з цих завдань, які у вас є, для вас найпріоритетніше, і потім менш пріоритетне, менш пріоритетне, менш пріоритетне. І таким чином розробити для себе ось цю систему пріоритетності і починати завжди з найбільш пріоритетних завдань.
Наступна порада – це ставити собі цілі, тому що робити для того, щоб робити так не працює, у вас повинна бути якась фінальна ціль. Наприклад, я працюю маркетологом, і у мене дуже багато завдань таких монотонних, які постійно повторюються для кожного клієнта. Виконувати, буду чесно вам, їх буває іноді дуже і дуже нудно. Тому я для себе е, скористався порадою, я виробляю для себе ціль. Ну, наприклад, е, заробити якусь кількість прибутку для тої чи іншої компанії за цей тиждень. І для того, щоб цю ціль досягнути, мені потрібно виконувати ці завдання. Тобто ось сам, саме оцей факт, що у мене є оця ціль е, кінцева, дає мені екстра поштовх для того, щоб робити всі оці монотонні завдання і ту роботу, яка у мене є кожного дня, яка повторюється знову і знову. Наступна порада, одна, напевно, із найголовніших, які я дам сьогодні, це встановлювати собі крайні терміни або, як кажуть, дедлайни. Тому що якщо ви думаєте, ну, в принципі, мені цю, цей проект або цю задачу треба закінчити там сьогодні або завтра, це так не працює. Скоріш за все, що ви її не закінчите ні сьогодні, ні завтра. Тому, коли ви будете організовуватись, записувати всі ці задачі, потім розставляти собі пріоритетність, після цього обов'язково виставіть собі кінцевий термін, коли ця задача або робота повинна бути виконана. І це не сьогодні, це не завтра, це, це реальна дата і реальний час. Наприклад, цю роботу мені потрібно закінчити сьогодні до шостої години вечора. Все, у вас мозок налаштовується на те, що у вас є завдання, воно пріоритетне, воно перед вами завжди записане перед очима, вам потрібно його виконати. Вас ніщо не відволікає, ви відставили свій телефон, у вас є кінцева ціль, що ось ви виконаєте це завдання і щось станеться, а щось таке, що для вас може бути навіть приємним. Тому дедлайни – це важливо, і зазвичай, якщо ти собі поставив дедлайн, то з вірогідністю вісімдесят відсотків, якщо ти був раціональний, коли ти цей дедлайн ставив, ти закінчиш це завдання до поставленого дедлайну. Наступне – це робити перерву, тому що навіть якщо ви будете прям так заклято боротись з прокрастинацією і не будете давати собі відпочинку, то, скоріш за все, ваш експеримент провалиться. Тому зазвичай я даю собі кожну годину, тобто я годину пропрацював. Якщо я відчуваю, що я в фокусі, зазвичай я працюю далі, але якщо я не в фокусі, тобто я пропрацював годину, потім я даю собі п'ятнадцять-десять хвилин відпочити для того, щоб, не знаю, сходити, пройтись, відкрити Телеграм, повідповідати на свої імейли своїм друзям в Телеграмі або в Інстаграмі, і потім знову а, починаю працювати.
Наступна порада – це винагороджувати себе, тому що без винагород нікуди, і гейміфікація ось такого типу, вона допомагає бути більш організованішим і все-таки доводити свою роботу до кінця. Наприклад, що може бути винагородою? Ну, у вас є дедлайн до сьогодні, там, до шостої години вечора, вам потрібно закінчити ту чи іншу роботу. Мотивація або ваша винагорода – це може бути вільних там три-чотири години після шостої вечора, яку ви можете витратити на перегляд серіалів, або десь пройтися, посидіти зі своїми друзями і тому подібне. Тобто ось ця така винагорода, вона буде мотивувати вас цілий день. Ви будете цілий день знати, для чого ви зараз стараєтесь і який кінцевий результат того, що ви зараз робите. І наостаннє поділюся своїм лайфхаком, як я борюсь з прокрастинацією, тому що зазвичай найважче почати. От ти думаєш, що ось є задача, і на неї потрібно витратити годин п'ять свого часу. І ось саме оця, оці п'ять годин часу, вони лякають, і ти ніяк не можеш почати її виконувати. Тому е, я прочитав цю пораду в книжці про правило п'яти хвилин. Я даю собі настанову, що я зараз встаю і роблю цю справу п'ять хвилин. І я вам, я вам гарантую з вірогідністю дев'яносто відсотків, що після цих п'яти хвилин ви зможете робити цю задачу далі на десять хвилин, п'ятнадцять хвилин. В моєму випадку я стараюсь робити це на цілу годину. Тобто сів, почав з п'яти хвилин, протягнув на цілу годину, потім дав собі законних десять-п'ятнадцять хвилин відпочинку і потім налаштовуюся знову. п'ять хвилин роблю, потім це все переходить в одну годину, трошки відпочиваю і знову. І таким чином, виконуючи всі оці поради, я борюсь з прокрастинацією. Взагалі я ну, вже рідко прокрастиную, але бувають такі моменти рецесії, коли ця прокрастинація накидується на мене, і ось оцими порадами я намагаюся себе не заганяти глибоко в прокрастинацію, тому що не буду брехати, іноді навіть я прокрастиную, але не, не, за, не заганяю себе прямо в саму прірву прокрастинації, тобто трішки десь грішу, потім беру себе в руки, виконую всі ці поради і таким чином виходжу з цього заглиблення прокрастинації. На сьогодні це все. Це, в принципі, всі поради, якими я хотів з вами поділитися. Якщо вам сподобалося і ви вважаєте, що ці поради корисні, не забудьте, будь ласка, поставити лайк цьому подкасту на YouTube, написати комент про те, що ви думаєте. А також підпишіться на канал, тому що буду продовжувати на цьому каналі викладати такого плану, такого формату подкасти. Будемо пізніше трошки запрошувати людей, розмовляти з людьми, які також трохи шарять в продуктивності, в фрілансі і в інших, і в іншій, в іншій тематиці. А також буду сюди викладати короткі самарі книжок цікавих. Зараз викладаю їх в телеграм-каналі в письмовому вигляді, але буду пробувати їх трошки озвучувати з якимись своїми коментарями по цим книжкам і робити ось такий формат. Тому буду радий підписці. Дякую всім, хто прослухав цей епізод. Почуємось з вами в наступному епізоді.